Даю вам сильніший шепоток для того, щоб помирились чоловік і жінка. Ви мене скільки, дівчата, просите, ластівочки, соколики. Ви ж теж своїх жінок любите, а перві не хочете миритися. А просите: "Ядвіга, поможи, дай заговор, щоб помиритися". А я вам скажу, як, дівчата, приготовили страву, наприклад, борщ, чи суп, чи картошку нажарили. В одну тарілку насипайте, в одну. І з одної тарілки їжте, і все буде добре. Але і помиритесь, але перед цим на цю тарілочку включіть чудодійний мій шепоток, щоб помирити чоловіка з жінкою. З'їсте разом з одної тарілки, помиритеся і ще лягайте завжди в постіль, чи поспорені ви, чи сердитесь друг на друга. Все одно не лягайте окремо від чоловіка. І чоловіки так само не лягайте. Лягайте все одно в одну постіль. Ноч помире, так як дід казав. І так, насипали їду, їжу, що ви там зварили, тільки в одну тарілку. Понятно, що ми всі люди культурні, в різні тарілки їмо, але щоб помиритися, треба насипати в одну тарілку. І ще дід, знаєте, що говорив? Що два рядом стула поставили із цієї тарілки і ще й зв'язали красною лентою стула. І сидите на цих зв'язаних стулах і їсте з одної тарілки. А перед цим на їжу треба прочитати такий шепоток. Як Єва за Адама, так, ім'я називайте жінки своє, мирову ім'я чоловіка свого, щоб вік разом жити, хліб, постіль разом ділити, друг від друга не відставати, по життю разом щастя здобувати. Закривай любовними замками і любовними ключами. Стоп! Хто прослухає мій цей шепоток, поділиться, хто закріпе, мої підписники, і хто зараз підпишеться, помиритеся і з чоловіком, і з коханим своїм, і все у вас буде добре. Отак, ніколи віддільно не спіть, навіть коли поспорилися. Все лягайте в общу постіль. Їжте з одної тарілки, щоб хочете помиритися, але цей шепоток зразу включіть, прослухайте тихенько, хай навіть і ніхто не знає. І чоловіки, і жінки так. Насипали, нажарили чоловіки яєчню, нажарили в одну сковородку. Все, сіли, прослухали мій цей заговор, помиритеся аж бігом, і такі будете самі найрідніші. І для соколиків це підходить, для ластівочок. Хай все буде добре, дорогесенькі, а так і буде.